П'ять фраз, через які жінки самі собі ламають життя. Одну з них ви обов'язково чули, причому від себе. І це не просто фрази, це певні вбудовані програми, які блокують ваші емоції, ваше тіло і вашу жагу до життя. І перша із них – це «мені ж не важко», тобто грузіть на мене, я все витягну. Друга – а кому я потрібна з оцим всім, тобто знецінення себе, то хто ж вас буде цінувати? Третє, це ж не смертельно. Ні, не смертельно, грузіться далі, робіть все, ви ж поки дихаєте. Четверта, головне, щоб іншим було добре, тобто ви не піклуєтесь про себе, ви турбуєтесь про інші, а інші про вас не турбуються. І п'ята, це я просто втомилась. Ні, ви не просто втомилась, ви емоційно виснажена і вас вже десь там болить в тілі. Якщо якась із фраз найбільше вам відкликається, то, скоріш всього, вона вросла в ваше тіло, але це не ваша суть, це застарілі механізми виживання, їх можна переписати. Як це зробити? Як зробити інші емоції, щоб тіло дихало, щоб ви була вільна, щаслива людина, описала нижче про марафон. Приходьте в марафон, я допоможу вам зробити так, щоб ви були щасливі і емоційно, і ваше тіло раділо. Ваша ел пе.